Вітаю! Сьогодні розглянемо основні функції тваринного організму і системи органів. Пригадаємо, чим зумовлені особливості будови клітин тварин, які найважливіші відмінності між тваринами та рослинами, чому в зоології виокремлюють велику кількість наук, чому клітини тварин, на відміну від клітин рослин і грибів, можуть змінювати свою форму. Поміркуйте, чому для активного пересування чи плавання вигідною є саме двобічна симетрія тіла, а не променева. Під час вивчення теми дізнаємось про забезпечення форми та руху тіла, різноманітність тварин за способом живлення, транспорт речовин в організмі, подразливість і регуляція. Розпочнемо огляд з забезпечення форми та руху тіла. Підтримання розташування та форми тіла в просторі, а також рухи тварин забезпечується опорно-руховим апаратом, який складається зі скелета і м'язів. У тварин різні типи опори тіла. Наприклад, у безхребетних, зокрема червів, є гідростатичний скелет за рахунок тиску рідин усередині тіла. Зовнішній скелет, екзоскелет у молюсків представлений черепашкою, а в раків, павуків і комах – панциром. Внутрішній скелет, ендоскелет у хребетних, розташований усередині тіла. Він підтримує форму тіла, створює опору для м'язів, а також надає захист окремим внутрішнім органам. Різноманітність тварин за способом живлення. Тварини є гетеротрофами. Вони живляться часточками органічної їжі. Їхня травна система забезпечує процес захоплення, механічне і хімічне розщеплення компонентів їжі, а також виведення з організму неперетравлених решток. У багатьох тварин травна система має вигляд наскрізної трубки. У ній можна виокремити рот, глотку, стравохід, шлунок і кишечник – це відділи травної системи, спеціалізовані на виконання певних функцій. Засвоєння їжі відбувається завдяки травним ферментам, які допомагають перетравлювати їжу. Більшість тварин, на відміну від рослин і грибів, здатні поглинати і перетравлювати тверді часточки їжі. Такий спосіб живлення називають голозойним. Голозойне живлення, що складається з етапів поглинання їжі, її перетравлювання, всмоктування, асиміляції і виділення неперетравлених залишків.
Поживні речовини тварини можуть отримувати, споживаючи різні типи їжі. Хтось може харчуватися виключно рослинами – це фітофаги, або рослиноїдні види тварин. Прикладом таких тварин є більшість гризунів – миші, ховрахи, бабаки, білки, бобри. Рослиноїдними є метелики та їхні личинки, гусінь, а також жуки, листоїди й бджоли. Найбільш відомими рослиноїдними тваринами є копитні – буйволи, корови, жирафи, антилопи, козулі, кози, лосі, вівці, північні олені. Іншою групою тварин є м'ясоїдні тварини, які полюють чи в інший спосіб отримують поживні речовини з тіл тварин. М'ясоїдами є тварини родини котячі – леви, тигри, ягуари, гепарди, пуми, та родини псові – вовки, лисиці, шакали, койоти. Серед птахів м'ясоїдами є соколи, яструби, орли, грифи, лелеки, чаплі, рибалочки, мартини, сови, пугачі, сичі. Багато хижих тварин і серед безхребетних. Це жуки-плавунці та жуки-водокраси, бабки, окремі види турунів, мурашки, оси, шершні та інші. Думаю, що ви їх на зображенні впізнали. Серед тварин багато таких, які можуть споживати як рослинну їжу, так і тваринну. Саме тому вони всеїдні або поліфаги. Це бурі ведмеді, росомахи, а також птахи, такі як горобці, ворони, галки, синиці, дрозди, шпаки. Особливої уваги заслуговує живлення тварин-паразитів, які використовують організм господаря не лише як джерело поживних речовин, а й як середовище існування. Паразитичні тварини в ході еволюції розвинули багато пристосувань для живлення через покриви господаря, воші та блохи, або проникнення та живлення всередині його організму, гельмінти, або паразитичні черви. Тварини-сапрофаги отримують поживні речовини з решток різних організмів – мулу, ставків чи річок, ґрунту, виділень тварин та їхнього посліду. Сапрофагами є жуки-гробарики, жуки-гнойовики, дощові черви, личинки мух, трубочники, ґрунтові нематоди. Ще одним різновидом живлення тварин є фільтрування води та споживання відфільтрованої біомаси. Таких тварин називають фільтраторами. До них належать губки та двостулкові молюски, наприклад, беззубки, перлівниці, мідії, морські гребінці. Ці тварини своєї життєдіяльності очищують водойми від залишків органічних речовин.
Травні системи тварин виявляються дуже різноманітними. Розгляньте травні системи хребетних тварин. Поясніть, чому відбувається саме так, що всі тварини мають однаковий спосіб живлення. Вони гетеротрофи. Транспорт речовин в організмі. У дрібних, просто організованих тварин поживні речовини, кисень, а також кінцеві продукти обміну переносяться від клітини до клітини за допомогою міжклітинної рідини. Але в більшості складніших за будовою тварин цього недостатньо. Тож транспорт речовин в організмі здійснюється за допомогою спеціальної кровоносної системи. Розгляньте кровоносну систему рака, яка складається з серця, порожнини тіла та судин. Розрізняють такі типи кровоносних систем. Незамкнена кровоносна система – це система, судини якої перериваються щілиноподібними просторами порожнини. Таку систему мають черевоногі й двостулкові молюски, членистоногі. Замкнена кровоносна система – це система, у якій кров циркулює по неперервній сітці судин. У хребетних тварин, птахів, амфібій, ссавців, а також у кільчастих червів кровоносна система замкнена. Розгляньте типи кровоносних систем безхребетних тварин. Замкнена на прикладі кільчастих червів під номером один та незамкнена ракоподібних, павукоподібних, комах, молюсків. Розгляньте, як вона виглядає. Знайдіть серце та судини. Замкнена кровоносна система в риб представлена одним колом кровообігу двокамерним серцем. У амфібій два кола кровообігу, трикамерне серце. У плазунів або рептилій два кола кровообігу, трикамерне серце з неповною перегородкою. У птахів два кола кровообігу, трикамерне серце. У ссавців два кола кровообігу, чотирикамерне серце. Подразливість і регуляція. У тварин регуляція функцій і взаємодія організму з навколишнім середовищем здійснюється за допомогою нервової системи. Тварини можуть сприймати дію подразників за допомогою чутливих клітин або складних органів чуттів. Тварини здатні сприймати зорові, слухові, смакові, нюхові, температурні та інші подразники.
Від органів чуттів нервами до мозку надходять сигнали із зовнішнього та внутрішнього середовища. Після їхньої обробки та прийняття рішення регуляторні сигнали нервами ж направляються до органів тіла або м'язів для здійснення рухів. Розгляньте на прикладі рисі, як відбувається поетапно цей процес. Нервові системи тварин дуже різноманітні. Це залежить від складності будови організму тварини, її способу життя й адаптації. Розрізняють такі типи будови нервової системи безхребетних тварин. Дифузна на прикладі кишковопорожнинних, представник гідра, вузлова на прикладі кільчастих червів і членистоногих, зображено під номером два та три, та номер чотири на прикладі головоногого молюска розкидана вузлова нервова система. У хордових тварин нервова система трубчастого типу, яка представлена головним мозком і спинним мозком. Також праворуч розгляньте схеми будови головного мозку хребетних тварин. Тут вони представлені на прикладі риб, амфібій, рептилій, птахів та ссавців. І під номерами номер один певні частини мозку. Це довгастий, номер два – мозочок, три – середній, чотири – передній або кінцевий. Для координації роботи всіх клітин організму використовуються спеціальні хімічні речовини – гормони, які забезпечують гуморальну регуляцію процесів обміну речовин, росту і розвитку тварин, підтримку цілісності організму, клітинного і білкового складу та його захист від різних паразитів здійснює імунна система. Узагальнимо. Підтримання розташування та форми тіла в просторі, а також рухи тварин забезпечуються опорно-руховим апаратом, який складається зі скелета і м'язів. Тварини є гетеротрофами. Вони живляться часточками органічної їжі. Їхня травна система забезпечує процес захоплення, механічне і хімічне розщеплення компонентів їжі, а також виведення з організму неперетравлених решток. У дрібних, просто організованих тварин поживні речовини, кисень, а також кінцеві продукти обміну переносяться від клітини до клітини за допомогою міжклітинної рідини. Але в більшості складніших за будовою тварин цього недостатньо, тож транспорт речовин в організмі здійснюється за допомогою спеціальної кровоносної системи. У тварин регуляція функцій і взаємодія організму з навколишнім середовищем здійснюється за допомогою нервової системи. Тварини можуть сприймати дію подразників за допомогою чутливих клітин або складних органів чуттів. Домашнє завдання – опрацювати тему «Основні функції тваринного організму і системи органів». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та продуктивного дня. Бувайте!